Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Продовжимо сьогодні розмову про мир, мирну угоду, перемир'я. Що ми маємо на сьогодні? Ну, відбулося і відбуваються далі переговори в Берліні, тому що приймав вже участь цього разу Зеленський. Ну, але продовжується далі, залишається делегація України під керівництвом Умєрова. За Умєрова я в попередньому дописі говорив, ну, в минулому дописі говорив про те, що Умєров зараз, співпрацьовуючи, веде розмови з представниками ФБР Сполучених Штатів Америки, керівництвом, особливо директором і заступником директора ФБР. І далі Зеленський його тримає в керівництві делегації України в мирних угодах. Я не розумію, що вже в Україні немає, крім Умєрова, іншого представника, кого можна призначити керівником делегації по миру. Ну, просто дивуюся, чому так поступає Зеленський. Якщо він так поступає, він так само по Єрмаку поступав, що всі говорили, пора його звільняти, він його тримав до останнього, скільки міг втримати. Так само зараз Умєрова тримає. Ну чому так продовжується і надалі? Скоріше, що наскільки Зеленський, ну, залежний від, особливо від керівництва, він, ну, хоче, видно, що Умєров був, бо інакше не так буде складено ситуація з американцями. І тому він вирішив продовжувати, так само, як і по Єрмака тримався до останнього, так само тримає Умєрова. То є знак питання, чому так є. Ну, я думаю, що рано чи пізно. То, перше, всі знають, якщо він веде розмову з ФБР, то про що вже більше можна говорити? На нього можна надавити, на нього можна, ну, маєте компромат на нього, і вони, відповідно, ну, і на владу в лапках України ФБР має компромат. Ну, з тими грошима американськими і європейськими, особливо американськими. Ну, але що хочу сказати, от зараз був Зеленський, і що він пообіцяв? Що від НАТО відказуємося. Від НАТО не можемо відказатися, бо тому що в Конституції прописано НАТО, що ми війдемо в НАТО, що ми маємо бажання і ми маємо бути в НАТО і Європейському Союзі. Ну, за Європейський Союз ніхто не піднімає питання, а за НАТО, особливо Російська Федерація, навіть не хоче чути. Ну і відповідно Російська Федерація, Америка стала на сторону Російської Федерації, і зараз про НАТО немає розмови.
що Україна має бути в НАТО. Ну, але Зеленський, ну, він є президентом, ну, поки що немає іншого рішення, ніякого рішення немає Конституційного суду і з того питання. Але він висловлюється, що ми не будемо, що відказуємося від НАТО. Він не має такого права говорити, бо він є президент суверенної держави. Як є в Конституції написано, так і повинно залишатися. Ніякої розмови, то, що є прописано в Конституції, суверенітет, неподільність території і інші питання, які є прописані в Конституції, обговоренню не підлягають. Може в думках мати, що навіть в думках він не повинен мати і висловлюватися перед іншими країнами, іншими делегаціями. З уст його то не повинно виходити. Він далі, ну, за вибори. Ну, які зараз вибори можуть бути, навіть перемир'я немає. То має бути так, коли буде перемир'я, ну, якийсь відповідний час стабілізується ситуація і на фронті, ну, маю на увазі, що не буде ніяких там перестрілок, все спокійно буде. Тоді можна буде створювати виборчі дільниці, процес запускати з виборами. Коли, ну, можна сказати, що на перспективу, коли буде перемир'я кінцеве або мирна угода підписана, тоді можна продовжувати якусь розмову. Можна сказати, що так, ми згідні от прийняти участь, ну, організувати вибори, але при таких-таких умовах. Не маючи тих умов, про що зараз нема про що більше говорити. То є друга ситуація. Добре, що він відказався зараз залишати там Донецьку область і щоб там була нічийна. Нічийні ніколи не буває, і, ну, він не має права, наші війська не мають права забиратися. Ну от я почитав думку європейських країн, які висловилися за підтримку України, і ви там свої такі додали пункти про мирну угоду. Ну, подивився, ну, все нормально, але от немає визнано, що Україна має бути, як була, суверенна, ті області мають бути належні, має бути прописано, що ніколи Європа не буде визнавати за Російську Федерацію, я там не прочитав такого, що ніколи Європа не буде визнавати за Російську Федерацію ті, що захопили Російську Федерацію території, ніколи не буде визнавати, що вони є Російської Федерації. Ті території є були, є і будуть за Україну. Крапка. Інших питань не повинно було то прописано. Ну, немає, але інше питання там є прописано, що там допомогу давати, інше, інше, інше. Ну і що маємо зараз? Пройшли, ну, вже Зеленський вже не приймає участі, зараз вже десь в Україні, ну, скоріше, і європейські країни переговорили і на тому зупинилися. Але я хочу сказати, підкреслити, тут того разу от не вибори, а розмови мирної угоди були, розглядалися і в Німеччині, і канцлер Німеччини повівся як справжній патріот Європи, не тільки Німеччини, а Європи. Він розуміє, що без України, без Збройних сил України, Європа може потерпіти від Російської Федерації. Коли Російська Федерація краще або, ну, захопить територію далі України, або будуть мирні, ну, заключена мирна угода на тих умовах, яка Російська Федерація хоче, ясно, що рано пізно Російська Федерація полізе на територію Європи, інші країни європейські. І тому канцлер себе як справжній канцлер Німеччини, який захищає Європу, він виявився, що він в дійсності дбає за інтереси України і Європи. Так що, бачите, яка ситуація. Європа на нашій стороні. Зараз десь 18-19 буду там вести на верхах Європи, європейських країн про заморожені активи. Але основне добре, що активи Російської Федерації, які знаходяться кошти в європейських банках, залишаються заморожені, доки Російська Федерація не компенсує, не відбудеться ця таксація по те, що вона знищила інфраструктуру України. Не буде відновлено, не повернуто ті кошти, ну, щоб Україна відновила, доки ті кошти заморожені будуть. І доки Російська Федерація не поверне, не компенсує ті затрати, які Україна на відновлення затрати, доки ті кошти будуть заморожені. То є плюс. А то, що зараз вони будуть задіяні ті кошти, чи, ну, країни Європи визнають, щоб ті кошти надати Україні, то зараз якраз будуть 18-19 числа цього місяця розглядати.
Я думаю, що все одно Європа знайде ті кошти, які потрібні зараз Україні, щоб Україна мала чим платити і чим себе тими коштами на оборону нашої країни. Так що кошти все одно рано пізно Європа надасть, тільки якому чи з заморожених активів, чи